Сьогодні ми стоїмо на важливому етапі впровадження цифрових змін у сфері обліку трудової діяльності як одного з ключових напрямів цифрової трансформації державного управління України. Мова йде про перехід до електронного обліку діяльності громадян. Цей масштабний проект, розпочатий у 2021 році, був відповіддю на виклики часу, зокрема, потреба у спрощенні доступу громадян до власної інформації про трудову діяльність та забезпечення прозорості обліку страхового стажу, також мінімізація ризиків втрати паперових документів. Наразі ми відкриваємо шлях до автоматизованого призначення пенсій. Відповідно до чинного законодавства, у червні 2026 року в Україні офіційно завершується процес переведення паперових трудових книжок в електронну форму. Наразі менше ніж за рік до завершення визначеного законом терміну оцифровано трудові книжки трохи більше половини застрахованих осіб Чернівецької області. Це означає, що частина громадян вже має доступ до цифрової інформації про свій трудовий шлях через веб-портал Пенсійного фонду України. Інша ж частина чекає. І ми, працівники фонду та роботодавці, не можемо ігнорувати цю ситуацію. Причини такої затримки комплексні. В окремих випадках це повільне надходження сканкопій від роботодавців, в інших – помилки при поданні даних або відсутність належного контролю з боку кадрової служби. Не менш важливим фактором стали виклики воєнного часу, які вплинули на організацію обліку. Сьогодні ми закликаємо роботодавців активізувати зусилля, а ми зі свого боку готові допомагати та консультувати. Хочу подякувати всім, хто вже зробив свій внесок у реалізацію цього масштабного проекту.